Про все. все на світі має початок, все на світі має кінець, бабці виростуть із дівчаток, ходить дід а був молодець, все святе і йому дорога, кожний день, як нове життя, попроси, прийде допомога, все прекрасне і сміття, зміст всього у малій краплині. Серця стук для мурах і грім, а по суті, що люди, що свині, є великі, навіть малім. Не питайте, як краще жити, сам шукаю на це отвіт, чи радіти, чи вовком вити, чи вмирати, писать заповіт. Землю матінку не обійдеш, а світів там ще ого-го го. -го, -го. Серце своє ти увідеш, храма побачиш безмежного. Все в нас люди, красива казка і система, і релігія є у всіх на все відмазка називається фігія. Все на світі має початок, все на світі має кінець.